Так, встановлюємо Windows, щоб десятку. В пошуку вводимо Windows десять скачать і дивимося, ось перша ссылка Майкрософт ком. Іменно Microsoft. Якщо там буде якесь щось леве, хоч і значок похожий, но іменно треба Майкрософт ком. Переходимо туди. Потім вставляємо, вставили флешку в комп'ютер. У мене тут через подовжувач.
Що будемо дивитися кіно?
Мені флешка потрібна вісім або більше гігабайт. чотири може не хватить. Лучше вісім.
Ти дзвонив?
Вставляємо. Тепер отут дивимося. Обновить нам не підходить. Скачать. Нажимаємо скачать. І у нас скачується ось знизу зліва в браузері. Може, у вас по-другому, другий браузер. Програмка, яка буде нам на флешку його устанавливати, встановлювати. І тепер піде ось підготовка. Ми ждемо хвилинку. Потім нажимаємо прийняти. Теж хвилинку ждемо. Тепер тут вибираємо оцей чекпоінт «Создать установочный носитель ю эс би устройства або диск, або ай ес о». Можна на комп'ютер, можна на флешку. Далі нажимаємо. Так, Windows десять шістдесят чотири розряда. Якщо у вас оперативної пам'яті мало, два гігабайта або менше, один гігабайт, тоді потрібно тридцять два розрядна. ікс тридцять два.
Потім я як
Тут на комп'ютер це ай ес о файл, а якщо на флешку, щоб потім встановлювати, вибираємо ю ес би носитель.
Не дуже симпатичний. Інстаграм, да? Да. Ага.
Якщо у вас кілька флешок вставлено, то вибираємо, яку потрібно. Ну, у мене одна, то D.
Ну, вона так чудно грає.
І тепер підуть там проценти. Зразу ход виповнення, потім щось перевірка.
Їх є набагато красивіші кольори.
І все. І тоді готово нажати. Загрузка кончається. Тоді зараз перевірка загрузки теж до ста процентів. Ну, воно там, який інтернет. Ми хвилин десять, якщо слабенький, довше.
Соревнования проходили во Франции.
Закінчує перевірку.
Перша серія така собі.
Сеульский диалект.
Все, тепер нажимаємо готово.
Меня выбрали специально для этого.
І перед тим, як виймати любу флешку, обов'язково потрібно безопасне извлечение. Тобто або тут така галочка справа внизу екрану. Ну, можна сюди винести прям, така як флешечка намальована. Нажать і изв... извлечь вашу флешку. Все, якщо нам. Бо тоді можуть вискакувати в следующий раз, як вставиш, то проблеми або інформація, та й сама флешка портиться. І тепер можна спокійно виймати. Все.